Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий, повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, ніж діяти на людину. Краще уповати на Господа, ніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але іменем Господнім подолав їх, обсіли мене, наче бджоли, соти розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене, Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників, правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні праведні, увійду ними. Прославляю тебе, Господи, що ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радімо і веселімося в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь явився нам. Вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, повіки милість Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорять дім Ааронів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий, повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, Він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, і ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників, правиця Господня дає їм силу. Правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні праведні увійдуть ними. Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його створив Господь, радімо і веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляє вас із дому Господнього. Бо Господь явився нам, вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і повсякчас. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Охороною твоєю буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.